Знову він іде. 20 років ходить і ходить.
Здоров, друзяка. Ось твої улюблені смактульки. Та ну ло, час вже і забути. Мері Симпсоніт просто дівчина. Так, малий, давай, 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 кажи щось.
Лопух!
Зачекай, то ти що, тупо прикидався 20 років?
Угу.
І це все задля розваги!
Ага.
Та це ж класно!
Закоти на мене в палату, нехай сестра вийме катетер.
Та нащо нам медсестра?
А ти точно не...
У листопаді.
Кльовий у тебе ремонт. О, це хто?
А, це дупло! Я знайшов його на помийці.
А чого він дупло?
Подивись!
О, так. Гарне ім'я. Йому до лиця.
Листівка від Фріди Фелчер. Гаррі, я вагітна, подзвони.
І що це означає?
Ллойд, я стану татом!
А, поглянь на цю марку, 91-й рік.
Народилась дочка, її вдочерили.
А давай її знайдемо.
Ти запав на мою дочку!
Що?
Я не правий?
Що?
Я не правий!
Та ти псих!
Від Universal Pictures.
Хочеш почути другий у світі найогидніший звук?
Так. Так, це дуже дратує.
Ні, не це!
Ви що, подуріли таленькати у дзвінок серед ночі?
Це!
Джим Керрі.
Алака ала!
Джефф Деніелз.
О, глянь, які кралі на 12 годин.
Це ж через 3 години. Чого не можна глянути зараз?
Тупий та ще тупіший.
Вона оцінить, який довгий шлях ви здолали. Подзвоніть їй.
Дзвонить!
Хто б це не був? У мене тут дуже важлива зустріч.
Це твій тато.
Хто? Люди. Я знаю, це дуже невчасно, але вибачте, це мій мертвий тато.
Вона зі мною говорить.
З 14 листопада.